Стривай. Нор, стривай. Біжи в туман. В туманне майбутнє. Я вже в курточці, не просто в жилетці, а в курточці. Отже, офіційно прийшла осінь. 2 листопада. Трималась в жилетці до останнього, але вже холодно. Дивіться, який туман сьогодні. Спочатку я вийшла, подумала, якісь викиди. Але виявилось туман. А може, і викиди. Всім гарного дня. Зараз погуляю з Норою, з'їжджу на ринок, бо вчора у Аньки був виступ і не було мене на ринку. І поїдемо на дачу. На минулому тижні я повністю прибрала ділянку з травою від листя, а наче й не прибирала зовсім. Тож на мене чекає велика робота. Але радує одне: дерева майже лисі, тому так. Гірчиця вже яка велика. Цю я посадила десь тижні 4 тому, очистила діляночку і посадила. А тут, там, де були помідорки, 2 тижні тому. Бачите, яка різниця. Але зійшла все добре. Троянди. Але сьогодні вже їх обріжу. Позриваю останні і обріжу. Квітки вон зацвіли. І ці позрізаю. Так добре мене радували все літо. Ось тут колір гарний у троянд. Рожево-пепельний. Із овочів залишились лише перці. Сьогодні їх повикорчовую. Отут треба ж перебрати, але не сьогодні. Від бур'яну. Тут у нас рукола, але холодно, не росте, то звісно. <laughs> Шпинат смішний. І петрушка. Петрушку сьогодні не дьоргаю. І ще в планах сьогодні малину трошки пообрізати. Малинки вже немає. Купила собі сьогодні новеньку помічницю.
Закінчила обрізати малинку на зиму. Ось ще навіть цілу чашечку назбирала. Цю тележку вивозимо, і навіть не віриться, що воно все виросте знов. Бачите, як я її відрізала. Зимуй, набирайся сил і рости новою смачненькою малинкою. Ці точно останні, тому що ось вже пообрізала на зимівлю всі свої троянди. Бачите? Зачищаю потрошечки. Взагалі дуже сумно тут стає. Дача засинає. Все, що я хотіла зробити, все зробила. Навіть о, там перекопала, бо там буде посаджений часничок. Вже сонечко сідає, будемо їхати додому. Малина, якої вже нема. Позгрібала листя, обрізала он можжевельник. Потім ще потрібно дерева пообрізати. І, звісно, прибрала газон.